Сьогодні побачити жінку за кермом справа звична. І якщо раніше керували автом переважно чоловіки, тенденція останніх років доводить – представниці прекрасної половини зламали існуючі стереотипи. Все більше дівчат навчаються в автошколах та отримують посвідчення водіїв.
Зараз дуже багато жінок і тим паче зараз, тобто, дуже велика потреба в водійському посвідченні. Так як дуже багато чоловіків десь або на фронті, або ще при деяких ситуаціях жінки залишились з автомобілями, з дітьми, і тобто мінімум це для них досить тепер важливо. І люди, якщо хтось відкладав десятиліття, взагалі навчання йому це було не потрібно, то тепер воно їм дуже, тобто, треба.
Навчання проходить в два етапи – теорія та практика. Щоб опанувати теоретичну частину, кожен може обрати для себе зручний спосіб – онлайн чи офлайн, групові чи індивідуальні заняття. Також навчатися водінню на практиці можна на коробці передач автомат або механіці. Процедуру навчання в автошколі та отримання посвідчення водія зараз дещо спростили.
Тепер, починаючи з першого числа, вступили в силу нові правила здачі іспитів, тобто раніше було три спроби, а тепер зробили необмежену кількість спроб, лише збільшили термін між іспитами. Тобто, якщо у вас першої спроби не вдала, ви через десять днів на одинадцятий день допущені до практичного іспиту. Здали успішно іспит, і потім на наступний день ви можете вже отримати водійське посвідчення. Ну, в першу чергу, це позитивно, бо люди переживають мінімум, хто йде вже на третю спробу, вони дуже бояться, так як третя спроба, це вже вони знають, якщо вони не успішно раніше здавали третю спробу, їм повторно потрібно було вчитись в автошколі. Тепер люди вже більш спокійніший підхід, вони знають, з першого разу не здали, другий, може третій, четвертий, тобто поки не підготуються до іспиту.
Студенти автошколи навчаються протягом двох-трьох місяців. За їх словами, опанувати як теоретичну, так і практичну частину нескладно. Головне – бажання та сконцентрованість.
Я почала навчання із травня і досі, ну, вже закінчую курс практично. Я думаю, це просто були типові помилки, які потрохи входили в звичку, але так і почали виходити із звички. Це була така от мрія з чотирнадцяти років і стала явною.
Чимало охочих навчитися їздити за кермом авто побоюються щодо власних можливостей та сил. В автошколі ж переконують, головне – практикуватися. До того ж, інструктор допомагає зорієнтуватися в ситуації на дорозі.
Виїжджаємо на коло. Перший, другий, третій, ми на четвертий. Рухаємося. Їдемо, їдемо. Їдемо. Четвертий. І вверх поворотник. З'їжджаємо з кола. Правий поворотник вверх. Середня смуга. О, і їдемо.
Навчання в автошколі проходить цікаво та по-сучасному. Навіть друзів тут можна знайти. Тож не гайте часу та чим хутчіш опановуйте кермування автом.